1 листопада Володимир Зеленський повідомив, що доручив розробити програму транспортної підтримки, в рамках якої компанія «Укрзалізниця» запропонувала надати кожному українцю можливість безкоштовно проїхати 3000 кілометрів поїздом у межах України. Власне, тут дивує те, що влітку цього року Укрзалізниця просила 24 мільярда гривень у Верховної Ради, адже компанія є збиткова, тому вони просили фінансову допомогу, аби компанія не зупинила своє функціонування. Тим не менш, попри таке скрутне становище фінансове, Укрзалізниця планує безкоштовно надавати проїзд. Про кого може йти мова? Голова правління Укрзалізниці каже, що програма не стосуватиметься вагонів першого класу, СВ та міжнародного сполучення. І ця ініціатива триватиме 4 місяці у період, коли попит на квитки найнижчий. Програма здійснюватиметься за рахунок місць, які їздять порожніми в непіковий сезон. Також витрати планують компенсувати за рахунок перегляду цін на квитки преміум сегменту.